Друзі, всіх вітаємо, бажаю здоров'я. Це проект «Історії сильних». Історії сильних духом людей, які ми проводимо у ПАБ Кабан. Сьогодні наш гість – це дійсно сильна духом людина. Це Микола Карпенков, журналіст, громадський діяч, просто цікава вольова людина і людина на візку або на кріслі колісному, як зараз кажуть. Микола, вітаю тебе.
Вітаю.
Розкажи, будь ласка, ти взагалі від народження в кріслі чи як сталося?
Так, в мене вада з народження. Я народився з діагнозом вроджена спинномозгова кила.
Угу.
Власне, і з народженням пересуваюся на кріслі колісному, але не заважає якомусь активному життю.
Так. А як ти навчався? Ти навчався в звичайній школі загально такій освітній, так чи як?
Та в середній загальній освітній школі номер 4
Угу.
навчались за допомогою батьків, дідусів, які возили кожен день в школу. І, власне, клас був на першому поверсі, тобто з якимись мінімальними сходинками, але загалом все було зручно і комфортно.
Угу. Ну, я зрозумів. А як взагалі проходило навчання? Тоді, коли ти навчався, ще не було такого слова там інклюзивності, як зараз модно. Як в тебе це проходило?
Ну, в мене був дружній клас і доволі хороші вчителі, тобто
Угу.
я ніколи себе не відчував якимось там обмеженим чи не зверталася увага, власне, на те, що інша людина, ніж...
Тобто вони тебе сприймали як свій чувак свого, так?
Та, тобто, ну, мене клас
Це так має бути, правильно. Тобто,
прийняв, сприйняв, скажімо так, і все було ну, як в нормальній дружній атмосфері.
угу. Як має бути.
Так.
Угу. Бо, знаєш, буває по-різному, тому що це є діти і так далі. А взагалі потім, по закінченню школи, ти вирішив вступити в університет на журналістику, так?
Спочатку я вступив в Український католицький університет на бакалаврат історії, історичний, оскільки журналістика тільки магістерська була програма.
Угу. Ага.
Відповідно, спочатку закінчив історичну програму, ой, перепрошую, історичну програму бакалаврату, після цього вже вступив на магістерку журналістики, де провчився 1,5 роки і отримав диплом журналіста.
Нічого. Добре, а як там було навчання? Тобто ти потрапив вже в університет, український католицький, це такий новітній був тоді університет. Як там?
Ну, УКУ – це, в принципі, один з провідних вузів країни, тому
Так.
там одразу при створенні університету були закладені європейські цінності, які обмежували якусь бар'єрність, скажімо так, для людей з інвалідністю. Тобто одразу думалось про те, як зробити так, щоб і люди з інвалідністю могли навчатися в університеті.
Угу. А як сама група сприйняла? Теж було нормально все?
Позитивно, все класно. У мене дуже чудові були одногрупники, з якими я досі підтримую контакт, ми спілкуємося.
Викладачі, так?
Он там, в мене і частина групи після завершення навчання пішла в військо, частина групи зараз продовжує якусь журналістську діяльність. Викладачі теж у нас одні з найкращих були, які <clears throat> старалися підтримати, допомогти. Тобто ніколи не було якоїсь такої зверхності чи якихось недоліків з їхнього боку.
Угу. А потім ти прийшов вже на журналістику, так?
Так.
Угу. І зараз ти працюєш по фаху журналістом, я знаю, так?
Та, зараз я спортивний журналіст на
Суспільне.
сайті «Суспільне спорт». Так.
Угу. Ти працюєш в основному, тобто дописи, то в тебе як робота якби віддалена, так?
Так, я повністю працюю з дому, комп'ютер — це, по суті, моє робоче місце.
Робочий інструмент, ясно.
Та.
Угу. Скажи, будь ласка, а як от взагалі повністю ти як от пересуваєшся містом, і я так зрозумів, так само, ну ти ж людина активна, кудись їздиш, ходиш, як ти думаєш, зараз є розвиток все-таки, от безбар'єрність працює? От, наприклад, візьмемо конкретно про місто Стрий.
Ну, зараз загалом є поштовх безбар'єрності, оскільки це ми дійшли від точки, коли це потрібно не на колись, а це потрібно на вчора, і тому люди зараз в експрес-режимі опановують ті речі, які потрібно було робити протягом певного відрізку часу, і тому поступово, поступово, але мені здається, ситуація налагоджується, ну і воно з моментами стає краще, ніж там 5 років тому, умовно.
Угу. Ну, в Стрию навіть запроваджується соціальне таксі, я думаю, ти чув про нього. А, до речі, воно вже є, існує, ну, воно вже є на практиці чи ні?
Так, звичайно. Я, на жаль, користувався, в Стрию не користувався, користувався тільки у Львові. У Львові в одно...
А розкажи, а як воно у Львові працює? От, можливо, стрияни почують, наприклад, і от...
У Львові ти, в крайній мірі, я перекажу, скажімо так, свій досвід.
О, до речі, якраз з свого досвіду.
Я якраз, коли повертався з навчання, я через додаток Уклону замовив, не знаю, тут не реклама, якщо що.
Ну, там менше з тим, у нас таке, так.
<laughs> Замовив таксі, і там є спеціальна позначка, що інклюзивне таксі.
Прийняв виклик мужчина, водій, який назвав мені часові рамки, в які він приїде, спитався за те, на чому я пересуваюсь, тобто чи це крісло колісне, чи це, можливо, якісь інші допоміжні там засоби, тобто милиці, чи ходунки, чи ще щось.
Угу.
І після того приїхав такий бусик, в якого ззаді відкривається багажник і спускається ліфт, на ліфт цей заїжджаєш, водій повністю все там кріпить, допомагає, завозить, ти заїжджаєш всередину ну, типу, в салон. В салоні тебе теж там кріплять, щоб під час руху машини ти не катався тут взад-вперед.
Ну, то ясно, щоб десь не зачепитися то.
Та, і, власне, і після того вже везуть з точки А в точку Б, і водій мені казав, що можна навіть робити замовлення, тобто ти з вечора собі в додатку замовляєш, що мені от треба на там 9 ранку машину. Тобто, щоб ти не чекав там, що приїде, не приїде, ти одразу собі там з вечора замовляєш таксі, і водій вже буде просто знати, що на 9 ранку потрібно от, власне, інклюзивне таксі по цій адресі.
Угу. Ну, сподіваємося, в Стрию так само запрацює на практиці, бо вже чекаємо.
Можливо, колись скористаюся.
Так, звичайно. Микола, дивись, зараз багато, на жаль, людей, військових повертаються з фронту з пораненнями нижніх кінцівок, тобто на візках. Скажи, що б ти міг порадити людина вже, яка кожен день живе з цим, як, ну, як би сказати, не то, що лайфхак, а просто таку практичну пораду, як можливість в практичному житті от, бути, пристосуватися до таких нових, на жаль, умов життя. Бути активною людиною, ставати активною.
Не закриватися в собі, основне це... В мене в університеті була така між друзями хороша фраза «вміння спілкуватись через рот». Тобто ти пояснюєш, що тобі потрібно, щоб не боїшся попросити про допомогу, про якусь там обговорити речі, які тобі там дискомфортні, чи якось довести свою точку зору. І, власне, оце вміння спілкуватись, воно вирішує дуже багато проблем, які можуть людину, яка там чи соромиться, чи Ще якісь такі речі, вона, щоб не закритися в собі, і, власне, воно от допомагає в подальшому будувати і життя, і якісь там комунікацію з іншими людьми, і в такому роді. Тобто, власне, от, не закриватися в собі, і от вміння спілкуватися, знаходити <clears throat> спільну мову з іншими.
І ще один момент про працевлаштування. Як вважаєш, чи легко взагалі людині з інвалідністю на візку влаштуватися на роботу? От ти навіть по фаху тобі було як?
Складно, це дуже складна схема, оскільки, на жаль, в нас не продумана система працевлаштування людей з інвалідністю на роботу.
Так. А в чому складність?
І
Якщо ти працюєш на віддаленому, то...
довідки різні, заборони від держави, тобто є діагнози, з якими людині протипоказано працювати, є там певні види роботи, які людина не може виконувати, і потрібно пройти багато кіл пекла і доказати, перепрошую, що ти не дурак, і що ти можеш працювати. Тобто, ну, це було дуже складно, і це ну, завдяки там мамі, <clears throat> там моєму бажанню, це, ну, це титанічна була справа.
Але ти зміг, друзі, і ви зможете. Микола, і на завершення нашої такої коротенької бесіди все-таки побажання мотиваційні від тебе, від сильної людини і сильної особистості тим людям, які, можливо, не знають, як почати таке нове життя.
Угу. Не закривайтеся в собі, будьте людьми. Старайтеся відкривати в собі якісь нові таланти, цікавтеся різними речами. Пробуйте, пробуйте. Багато чого приходить з 10-ю, 15-ю, 20-ю спробою, і коли ти спробував, в тебе раз не вийшло, не потрібно в жодному випадку не потрібно якось закриватися і все-таки. В мене не вийшло, значить все, це не моє. Треба спробувати раз, другий, третій. Можливо, там третя спроба буде вдала, і ви відкриєте щось для себе нове. І, власне, от пробуйте. Живіть активно.
Одним словом, беріть приклад, стукайте і вам відкриють.
Так.
Друзі, приходьте ви до нас у Паб Кабан, друзі, на проект «Історія сильних». Не мовчіть, друзі, а змінюйте своє життя на краще. Дякуємо, до зустрічі. Почуємось, побачимось.
До побачення.